Діти шпигунів – це безумовно одна з найвідоміших дитячих франшиз 90-х та 2000-х. Важко згадати інші франшизи, насичені такою кількістю незабутніх образів. Посудіть самі: прізвище Кортез, круті шпигунські окуляри, дівчинка, яка літає за допомогою волосся, пальцеголові, гігантські роботи, дивопіч та багато чого іншого. Франшиза в себе включила всі кліше шпигунських бойовиків, круті гаджети, таємні змови та абревіатури шпигунських агентств, але при цьому пропонувала інший погляд на жанр. Замість елегантних та харизматичних професіоналів у ділових костюмах світ рятували діти, хоча у них і була спецпідготовка та гаджети, але насамперед вони залишилися дітьми зі своїми проблемами та бажанням довести, що вони вже дорослі. Сьогодні поговоримо про те, як ця франшиза майже стала культовою, на які експерименти, лякаючи всіх інших, йшли автори дітей шпигунів, і як деякі з цих експериментів спершу підняли, але пізніше поховали франшизу.
Що особливого в тому, що я Кортес?
Перший фільм франшизи вийшов у березні 2001 року. Він швидко став об'єктом ретельної уваги. Над створенням фільму працювала ціла армія художників, інженерів та дизайнерів, які прагнули надати проєкту максимальну видовищність та глибину. Центральна ідея, розроблена Родрігесом, полягала у пошуку балансу між сімейними комедіями та шпигунськими бойовиками. Та ключовими темами стали відповідальність, дорослішання і, звичайно, веселощі. Виробничий процес потребував величезних витрат, перевищуючи бюджети звичайних фільмів того часу. Інвестиції пішли на купівлю обладнання, оренду павільйонів та оплату гонорарів акторам. Паралельно велися переговори з компаніями-виробниками та прокатниками, які б гарантували розповсюдження копій фільму по всьому світу. «Діти шпигунів», показаний 30 березня 2001 року, за перші вихідні зібрав 26 мільйонів і посів перше місце у касових зборах у Північній Америці. Протягом 3 тижнів фільм утримував лідируючі позиції, доки не вийшла картина «Щоденник Бріджит Джонс» режисера Шерона Магуайра, який також знятий компанією Miramax. Зрештою, фільм заробив 112 мільйонів доларів у США та Канаді та 35 мільйонів за кордоном, досягнувши загальної суми в 147 мільйонів доларів по всьому світу з бюджетом 38. Після прем'єри публіка реагувала неймовірно позитивно. Експерти відзначали якісний рівень виконання, гарну режисуру та гармонійне співвідношення гумору та драматизму. Критики хвалили картину та відзначали, що фільм створює нову категорію у жанрі сімейних пригод. За даними Rotten Tomatoes, фільм має рейтинг схвалення 92%. Згідно з Метакритиком, у нього рейтинг 71 із 100. Враховуючи високі збори та позитивні відгуки, компанія оголосила про плани зняти продовження, яке планувалося випустити вже наступним літом. Робота над продовженням зайняла не більше року. Основним місцем дії став віддалений острів, заселений фантастичними істотами, що виглядають досить натурально завдяки сучасним на той час. Діти шпигунів 2, незважаючи на успіх першого фільму, знімалися на той же бюджет у 38 мільйонів. Родрігес пообіцяв студії не роздмухувати бюджет, але натомість попросив повну творчу свободу. Щоб заощадити, Родрігес взяв на себе роль художника, постановника та оператора. Він повторно використовував реквізити та декорації у різних сценах для здешевлення зйомок. Також Родрігес використовував у рази більше комп'ютерної графіки, уникаючи будівництва декорацій та зйомок на природі. У прокат картина вийшла 2002 року і за перший вікенд зібрала 16 мільйонів, зайнявши третє місце в американському прокаті. В цілому фільм завершив прокат 12 січня 2003 року, зібравши 85 мільйонів у США та Канаді та 33 мільйони за кордоном. Загалом близько 119 мільйонів по всьому світу. А пізніше, в 2003 році, продажі ВХС касет і DVD-дисків принесли ще 68 мільйонів. Оцінки, в свою чергу, продовжували залишатися переважно позитивними. І, звичайно, триквел був не за горами. Фільм «Діти шпигунів 3D. Кінець гри» стала кульмінацією технологічних амбіцій Роберта Родрігеса і одночасно завершенням оригінальної трилогії про пригоди юних агентів Кортес. Цей проєкт не тільки продовжив традиції франшизи, але й кинув виклик стандартам кінопрокату, зробивши ставку на 3D формат, який на той час переживав етап експериментального відродження. Роберт Родрігес, виступавши як режисер, сценарист, продюсер і навіть композитор. Чи він знову заощадити хотів, чи не довіряв іншим, незрозуміло. Задумав він третю частину як занурення у віртуальний світ. Натхнення він черпав з відеоігор 2000-х років. 90% кадрів були анімовані, а живі актори інтегровані в цифрове середовище. Це вимагало складної постобработки, що, на думку критиків, іноді виглядало помітно та грубувато. Фільм знімався у двох версіях – в 2D і 3D. Для об'ємного зображення використовувалися на той час застарілі технології, що викликало суперечки. Деякі глядачі скаржилися на втрату кольору та дискомфорт, але хвалили ефект на кшталт кулака Сталлоне. Сюжет, за визнанням самих творців, відійшов на другий план. Історія про порятунок Кармен, застрягша в грі злодія Кібергенія, служила рамкою для демонстрації спецефектів. Проте Родрігес додав моральні компоненти, такі як акцент на сімейних цінностях та повага до старших. При бюджеті у 38 мільйонів фільм зібрав 197 по всьому світу, ставши найкасовішим у серії. Однак касовий тріумф контрастував з критикою. Фільм називали атракціоном для дітей із примітивним сюжетом, але визнавали його новаторство у візуальному дизайні. На різних агрегаторах фільм зібрав приблизно 45-50% схвалення, що куди нижче, ніж перші два фільми. Однак він поставив тренд на використання 3D-технологій. Фільм «Діти шпигунів 4D» став серйозним випробуванням для шанувальників оригінальної трилогії. Попри амбітну спробу впровадити новий вимір 4D, який включає в себе взаємодію глядачів із запахом, фільм виявився провальним як з точки зору сюжету, так і виконання. Перед входом до зали кожному глядачеві видавалася картка з 8 ароматами: полуниця, цукерки, хвоя, ну та інші. Їх пропонувалося розтерти в момент, коли на екрані з'явиться відповідна цифра. Хоча ідея була багатообіцяючою, її реалізація залишала бажати кращого. Не всім сподобалося відволікатися та жмуритися в темряві, щоб знайти потрібний номер запаху. Наступна ключова проблема – це введення нової сім'ї головних героїв. Заміна знакових персонажів новими акторами виявилася ризикованою. Глядачі звикли до Кармен та Джуні, і хоча логічно, що вони вже виросли і давно не діти, але нові діти шпигунів здавалися якимись фальшивими. Нова героїня Джесіки Альби, яка виконала роль матері шпигунки, виглядала дивно, бігаючи в кадрі з животом. А лиходій був просто для галочки, максимально дурний і нецікавий персонаж. З бюджетом у 27 мільйонів фільм зібрав 85 мільйонів доларів по всьому світу, що є найгіршим результатом серед усіх частин франшизи. Низький інтерес глядачів призвів до того, що в перший тиждень прокату фільм зібрав всього 11 мільйонів, зайнявши третє місце в рейтингу зборів. Через 6 років після великого провалу студія вирішила звернутися до іншого формату. Планувалося створити мультсеріал, що складається з декількох сезонів. Проєкт виявився сумнівним, хвалили лише відсилання до оригіналу і той факт, що залишилася більшість оригінальних імен. Але епізоди були примітивні і скочувались в банальні бійки з дурними лиходіями. До того ж, не всі батьки були в захваті від того, що показують персонажі мультсеріалу. В одному з епізодів діти змагалися, хто довше просидить у морозильній камері, що звичайно не сподобалось батькам. А фанати франшизи зійшлися з думкою з тим, що мультсеріал був створений просто для того, щоб заробити на знайомих іменах. Фільм «Діти шпигунів Армагеддон», який вийшов у січні 23-го року, став офіційною точкою припинення існування франшизи. Щоб не ганьбитися з прокатом у кінотеатрах, фільм був викуплений стрімінговою платформою Netflix. Отже, окупився фільм чи ні, з'ясувати неможливо. Але, звичайно, там, можливо, і був якийсь успішний успіх, про який так люблять говорити стрімінги. Але він був настільки успішним, що ми його навіть не помітили, як це буває з загиблими франшизами, відправленими на стрімінг. На початку відео я зазначив, що діти шпигунів майже стали культовими. Справді, вони дійсно набули статусу культового явища. Попри невдалі перезапуски, оригінальна трилогія назавжди залишається класикою для мільйонів шанувальників. У 24-му році діти шпигунів 2001 року були схвалені комісією бібліотеки Конгресу США та включили до списку національної культової спадщини, що ще й юридично підтверджує культовість франшизи. Кар'єра головних героїв продовжила розвиватися. Алекса Вега активно знімається у фільмах та серіалах. Деріл Сабара працює в кіно та телебаченні, а також займається озвучкою. Антоніо Бандерас продовжує зніматися та продюсувати фільми. А Карлу Гуджину можна побачити у драмі «Друг» 2024 року з Білом Мюрреєм або в бойовику «Голови держав» 2025 року. А на сьогодні в мене все. Дивіться інші мої відео, перед цим обов'язково підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. А якщо у вас є можливість задонатити на канал, я буду вам дуже вдячний. Це був канал KinoGid. До зустрічі!